Прибрати в'ялість рук. Для вправи нам знадобиться гантеля, або можна використовувати пляшку з водою. Візьміть гантель обома руками і покладіть її за голову так, щоб лікті дивилися вгору. Опустіть руки з гантелею до голови, а потім підніміть їх, щоб утворився прямий кут. Виконувати тридцять разів, поступово збільшуючи до шістдесяти разів на день. Вправа сприяє поступовому зміцненню м'язів рук і передпліччя, покращує еластичність шкіри і тканин, надаючи рукам більш підтягнутий вигляд. Поліпшується постава, йдуть болі в спині і шиї. Виконуйте вправу три-чотири рази на тиждень і будьте здорові!